Салон квіткового дизайну «Конвалія». Цей куточок флористичної творчості з'явився одним з перших у нашому місті. Фантазії та досвіду тутешніх флористів вистачить на втілення будь-яких ваших задумів. Оригінальні композиції, букети з екзотичних квітів і навіть цукерок, дизайнерське оформлення подарунків, а ще безліч стильних речей для вашого інтер'єру, пано, свічки ручної роботи. Досвідчені флористи прикрасять найяскравіше ваше свято. Серед послуг салону і весільна флористика, букет нареченої, бутоньєрки, прикрашання машин, бенкетної зали, арка живих або штучних квітів та ще багато іншого. Займаються флористи Конвалії і декоруванням вітрин та торгівельних залів. Бажаєте зробити приємний сюрприз своїм коханим або рідним? Скористайтесь службою доставки квітів від Конвалії. Також у салоні можна замовити елітні рослини. Зауважте, в Конвалії діє система знижок, а на постійних клієнтів на День Святого Валентина та восьмого березня чекають подарунки. Салон квіткового дизайну «Конвалія». Почуття мовою квітів.